Хабарництво чи чутки? На Волині спалахнув скандал у місті Любомель. Люди звинувачують місцевого судмедексперта у тому, що він нібито вимагає платити йому гроші за безкоштовні послуги.
Якщо хочете, щоб було все нормально, платіть. Якщо ні, то буде як-небудь. Його слова. Цікаво, які зараз розцінки. Тоді було 1500 гривень.
Це легко сказано, хам. Не знаю навіть, яке слово підібрати, щоб відповідало дійсності. І працює він з дружиною на пару, але вона нічим не краще його. Два чоботи – то є пара, це про них. Перетиналися з ними 2014 року, коли хоронили брата. Це був кошмар. Наглі, безсоромні, не люди, а нахаби. 2011-го здерли з мене 1200 і сказали, якщо не заплачу, то приїду забирати іншим разом, через вихідні.
Стикнувся з такою ситуацією й мешканець Любомля, який є військовослужбовцем. Чоловік на умовах анонімності розповів нам, що ще у 2017 році втратив батька. Тоді йому й довелося мати справу з цим судмедекспертом. Як стверджує чоловік, медичний працівник нібито відразу поставив свої умови і навіть вимагав гроші.
У 17-му році мене помер батько 6 лютого. Зразу морг. Ну, мені зразу сказали, як хочете культурно, щоб було все нормально, то 1500. Тоді буде чисто все, ну і без запахів. То чоловік і жінка працювали, жінка сказала мені, робили вскриття. Мені, кстати, то аналізи не показали.
Крім того, журналістам телеканалу «Конкурент ТВ» місцева волонтерка Катерина Мокренко розповіла, що медпрацівник буцімто не лише просив гроші у людей за безкоштовні послуги, а й з невідомих причин затягував час із розтином, навіть тоді, коли це стосувалося тіл героїв. Жінка каже, що мова йде про такого собі Юрія Нічика.
Було декілька таких випадків, що от навіть коли привезли героя, людина просто затягувала час з розтином. Рідні чекали, декілька годин чекали. Ця людина як працювала, так і працює далі. Ну, але те, що від рідних ми чули неодноразово, що таке було, що і гроші бере за те, що, ну, за розтин. Ну, те, що обурило зараз, це навмисне затягування розтину героїв, яких привезли до нього. Зі слів рідних, він сказав, що, ну, якби я не зобов'язаний, я абсолютно нічим не зобов'язаний вам.
Тож журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» зателефонували до директорки обласного бюро судово-медичної експертизи Лілії Вірун, аби дізнатися, чи знає жінка про можливі зловживання медпрацівника у Любомлі. Жінка спілкувалася з нами неохоче.
А ви взагалі чули про цю ситуацію?
Не чула. До мене офіційно ніхто не звертався.
Контакти судмедексперта Юрія Нічика, якого чимало людей звинувачують у вимаганні грошей за безкоштовні послуги, Лілія Вірун надавати відмовилася. Тож зв'язатися із чоловіком, аби почути думку з приводу численних закидів у його бік, нам поки що не вдалося. Якщо ж Юрій Нічик захоче спростувати звинувачення волинян, телеканал «Конкурент ТВ» готовий висвітлити його позицію.